Вправа дев'ятсот шістдесят чотири. Який з даних виразів є неповним квадратом суми виразів m і n, а який неповним квадратом їх різниці? Ну що ж, стартуємо в першому завданні m у квадраті мінус два ем ен плюс n у квадраті. Це повний квадрат, різниці не буде, це неповний квадрат. Друге, m у квадраті плюс mn плюс n у квадраті. Тут якраз це і є неповний квадрат суми виразів m і n. Записуємо, що це неповний квадрат суми виразів m і n. Є. Третє завдання. M у квадраті плюс два ем ен плюс n у квадраті – це повний квадрат суми. Ну, а m у квадраті мінус mn плюс n у квадраті – це буде неповний квадрат різниці виразів m і n. Записуємо неповний квадрат різниці виразів m і n. Є. Записуємо відповідь. Отже, який з даних виразів є неповним квадратом суми виразів? Записуємо це вираз два. А який вираз неповним квадратом їхньої різниці? Це чотири. Є.